Питається, навіщо так сильно працювати, як то кажуть, як посолений? Просто батрачить, да? Навіщо це робити? І ви знаєте, що цьому є резон, цьому є оправдання. Щойно зустрів картину в магазині, купуючи розхідники на опалення, де сім'я, ну, вже таких людей, я думаю, десь 45 плюс, стояли, вибирали кісточку для того, щоб на цвинтарі помалювати, якщо не помиляюсь, хрести. І вони стояли і вибирали кісточку за 12 гривень і кісточку за 15 гривень. І вони стояли і вибирали, яку купити. І я собі з сторони стою і думаю, краще я буду не досипати, краще я буду працювати як не в себе, щоб, прийшовши в магазин, я не думав, чи це продукти, чи це якесь обладнання, чи техніка, чи та сама кісточка, щоб я не думав, а яку взяти. Взяти та, що 33,40, чи взяти ту, що 30,28. Розумієте? Тому, напевно, краще закачувати рукава і працювати, щоб мати. От і все.